Всім доброго дня! Сьогодні буде у нас у відео от такий донор Мерседес п'ятсот вісім. Ех, продавали люди такого Мерседеса, купили ми його як донора на запчасті. Тобто, ну, хто дивиться канал, той знає, що в нас вже є два Мерседеса робочі. З одного ми самоскид робимо, другий так у нас поки бортовий. Е, в общем, е, о- один донор вже в мене є, я купляв раніше. Там треба був задній міст і вирішили, що в принципі проще купити цілого мерса, чим знайти задній міст. Ну, по ціні. А це люди продавали за недорого. Ну і вирішили ми взяти його собі. В принципі, машина по комплектації якби є все. Колеса, ресори тут стоять рідні. Тобто, що задні, що передні. Тобто рідні ресори — це хорошо. Ну, по резині, резина, звісно, так собі, може десь на запасочку кинуть. Лобове ціле. Якби не маленький такий плюс, так як у нас на одному мерсі вже лобове лопнуло. Будемо вирізати отсюда і вклеювати туди. Ну, по обліцовці тут так собі, фари вже з чогось другого стоять, як ви бачите, вони менші, ніж треба. Ну, хтось так непогано придумав, ставив, в принципі, ідея непогана. Не знаю, з чого це фари. Повороти рідні, ну, вже побиті. Тут також, ну, в принципі, машина була робоча. Що з нею сталося? Коротше, случилось щось з мотором. Розібрали мотор. Тепер, виходить, в цій машині як, як в Ламборджині. Спереді бардачок, а ззаду, зараз я покажу вам, а ззаду мотор. Ну, тут в кузові воно все скидано, ми так його і забрали. Тобто, в принципі, все тут, весь мотор розібраний. Радіатор лежить, блок. Тобто тут різні патрубки. Вон, може, видно. Ну, ніхто ще не прибирав тут, ніде нічого не розбирали. Так, купили, ви бачите, горловина. Зараз, може, з цієї сторони покажу.
Он амортизатори. Радіатор рідний, кстати, ну, чуть-чуть під, підржавів, так як тент протікав. Машина десь е, три роки десь вона стояла отак. Ну, в принципі, я залазив, дивився, радіатор в непоганому стані. Задній борт чіткий, ніде не гнилий. Видно, що самі робили. Запасочка есть. Естественно, крепление під запасочку, фаркопчик. То есть все, повороти, стопи, крила. Крила теж в непоганому стані. М, Колеса, ну я ж кажу, колеса, в принципі, літом ще їх можна докатати. Ресори рідні. Рідні ресори, як ви знаєте, це хорошо. Вони стоять грошей. Бак, не знаю, з чого бак стоїть. Непонятно щось. Ну, коротше, різної мілочовки, я думаю, буде. Тут теж ось по мосту покажу. Стоять амортизатори. Ну, мост, видно, сальничок підтікав. Так, в принципі, все нормально. Стабілізатор є. Це теж великий плюс. Там передній стабілізатор ще в салоні. Чи в кузові вже виходить. Ну, кабіна так собі. В принципі, по дверям є тут нюанси. Ну, це всередині от такий вона має вигляд. Сідушка ще рідна. Тут чимось промазали, заклеїли, не знаю, що там під низом. По приборам якось отак. Печку ми вже витягнули. Це панель була перероблена. Потолок тут. Отаке. Коротше, ну, такі машини восстанавливати нема смисла. А на запчасті це непогана вещь. Руль, он може кому надо. Рулі, кстати, в дефіциті. Просять за них кучу грошей за такі рулі. Ми вже два собі купляли, то знаю. Так, що ще можу вам сказати по цьому мерсу? Капот, в принципі, капот вообще в отличном состоянии. У нас на обох мерсах капот був підгнивший. Пізно ми цього купили. Тут капот вообще чіткий. Решітка передня теж вся рівненька. Отут ось один нюансик. Тобто, а так, в принципі, дивіться, кому що надо. В принципі, я з цього мерса можу продати абсолютно все.
Любу запчастину. Так як у нас вдома є ще один донор, в принципі, нам його хватає. По цьому Мерседесу можу продати абсолютно все. Може, кому кабіна треба. Кабіна, ну, тут якби кабіна не очень. Е, на другій машині в мене кабіна, в принципі, непогана. Там є в салоні одна дирочка, а так, в принципі, вполне непогане состояние. Тобто, може, треба комусь кабіна. Так само кузова, два кузова є. Цей кузов іще дома один. Ну, по кузову тут, звісно, надо чуть-чуть попідварювати доски. В принципі, більш-менш, бувало й хуже. То есть тент печалі. Есть тент на цю машину в отличном состоянии. То есть, ну, в принципі, ніде не порваний. Е, Цей уже тент просто викинуть, наверное. Есть у нас два тента. Один такий високий, та й другий такий самий. Тобто, кому надо тент, теж можемо продати. Кузова можемо продати. В принципі, дивіться. По запчастям, ну, я ж кажу, цей мерс по- по- повністю комплектний. Просто мотор розібраний. Тобто, якщо комусь треба якісь запчасті, звертайтесь, будемо договарюватися. Я думаю, ціна буде така більш-менш адекватна, не за всі гроші світу. Подешевше, ніж на розборках просять. Бо зараз на розборках такі ціни, що нема смысла тоді заробляти щось. Ну, кузов, я ж кажу, може, кому треба кузов. Да, звісно, попідварювати, ну, в принципі, зараз зварити кузов, якби теж стоїть немаленьких грошей. Мені кажеться, проще десь щось уварити, покрасити, і буде він ще ходити сто год. Защолочки чотенькі, ще рідні. Ось. Це взагалі вещь хороша. Каркас, я ж кажу, каркас тут, якщо видно, он весь желізний каркас, тобто передок. Ну, в принципі, тут кузов непоганий. Кому треба там, може, на газель чи ще кудись, то купили, поставили тут, я не знаю, тут можна на пару-тройку тисяч підварити, і буде отличный кузов. Тим більше є до цього кузова тент повністю новий. Тобто, в принципі, я ж кажу, можна щось рішити.
Ну, оце так. Не будемо особо затягувати відео. Кому що треба, звертайтесь. От такий мерседесик. Ось тут тільки значок чого стоїть. Лобач цілий, значок, фари. Кому сподобалось відео, ставте лайки, не забувайте ставте, ставити лайки, підписуватися на канал. Далі буде ще цікавіше. Будемо знімати. Все, всім мирного неба і всім до побачення.